Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 лютого 2025 року. Сьогодні, 10 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 19 години вечора. Здавалось би, гарний час. І потім він перейде вже в знак Лев, і тоді вже в Леві нічого не можна робити. Але з 15 години 54 хвилини починається спалений шлях місяця, стресовий період перед повнею. Та ще й до всього місяць без курсу починається з 15 години 51 хвилина і до 18:49 продовжується, до переходу місяця уже в знак Лев. Тому всі посіви, якщо не завершили, треба завершити їх до 14 години. Ось що можна ще посіяти. Нагадаємо, ми робили це 9 лютого. Якщо не встигли, давайте 10 до 14. Сіємо насіння всіх вершків на розсаду: перець, помідори, баклажани, капуста, огірки, зелені культури, всі інші вершки. Цей день до 14 години сьогодні працюємо з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робимо і пересаджуємо кімнатні рослини. Якщо ми всі роботи посівні та посадкові повинні завершити до 14, то поливи та підживлення органічними добривами можемо провести до 18 години. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Все залежить, в якій країні ви живете і чи вирощуєте в теплиці, чи в кімнаті свої рослини. 10 лютого несприятливий день для різних заготівель, бо в цей час працює стихія води, а значить, все дуже-дуже швидко псується. А важливо для здоров'я на 10 лютого. Нагадаю, це у нас робота знаку Рак, а значить, не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдаємо. Зовсім холодне нічого не їмо. Що ж можна приготувати корисного та смачного? Готуємо такі страви: овочеві супи, теплі, гаряченькі, можна поїсти зараз, коли зимно за вікном. Готуйте салати з відварених овочів, готуйте різні страви з риби, з морепродуктів, з'єднуйте їх, щось окремо готуйте, але повинно все бути тепле. Морську капусту готуйте.
Одним словом, доступні овочі та фрукти, все, що у вас є, все повинно бути теплим і повинно бути обробленим. Хай це буде мікрохвильовка чи, можливо, зварені овочі, але все повинно бути нагрітим. І можна використовувати теж теплі екзотичні фрукти, якщо вони у вас є доступні, і обов'язково доступні горіхи. Смачного вам! Завтра, 11 лютого, день перед повнею, а повня у нас 12 лютого. 11 лютого зростаючий місяць, спалений шлях місяця, буде знаходитися в знаці Лев. Продовжується цей складний стресовий час спаленого шляху місяця, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи рослин, а підживлення навіть небезпечні. Будьте уважні, ніяких підживлень. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Тільки в країнах, де дуже високі температури, то там працюємо з біопрепаратами. Але зараз навіть в країнах Азії і інших теплих, та ж Африка, немає таких країн, де дуже-дуже спекотно. Поки що температури більш-менш комфортні, тому, будь ласка, використовуємо будь-які препарати. До речі, 11 лютого вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я 11 лютого 2025 року. Що ж, настав час лева. Пам'ятайте, що лев відповідає за серце, за серцево-судинну систему. Тому обов'язково повинні бути в нашому раціоні протеїни, вітаміни Д і С і дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї, ті, що ви готували самі своїми руками влітку. Ну, а що ж можна приготувати такого смачного та корисного в цей день? Готуємо каші з пшона, рису, гречки, вівсянки, страви з риби, з морепродуктів, дуже корисна печена картопля. Із овочів дуже корисна морква для серця. Готуйте квасолю, горох, маслини корисні, яблука, груші, хурма, інші доступні фрукти та овочі. Вже можна і сирі овочі і фрукти використовувати.
До речі, часник теж дуже корисний в цей час, але в першу половину дня. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику та доступну вітамінну зелень використовуйте для приготування смачних страв. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. І обов'язково будьте всі здорові та щасливі. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. А поки що до зустрічі!